Псалом п'ятдесят сьомий. Керівнику по Алот Ашхейт міг Давида, коли біг він від Шаула в печеру. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе покладалася душа моя, і в тіні крил Твоїх знайду сховище, доки не минуть нещастя. Покличу я до Бога Всевишнього, до Бога, що завершить для мене блага. Пошле Він з небес милість свою і врятує мене, осоромить тих, хто прагне поглинути мене. Села, бо пошле милість свою і правду свою. Душа моя серед левів, лежу я серед вогню палаючого, серед синів, чиї людські зуби, спис та стріли, а язик їхній – гострий меч. Піднімися над небесами, Боже, над усією землею слава Твоя. Сітку приготували вони ногам моїм, зігнув ворог душу мою, викопали переді мною яму, самі впали до неї, села. Тверде серце моє, Боже, тверде серце моє, співатиму і співатиму Тебе. Прокинься, слава моя, прокинься, арфа та кінор, пробуджу я ранкову зорю, славитиму Тебе серед народів, Господи, оспівуватиму Тебе серед племен, бо велика милість до небес, і Твоя, і до хмар небесних істина Твоя. Піднімися над небесами, Боже, над усією землею слава Твоя.